Всім привіт! На зв'язку інтернет-магазин Kupit-snus. І сьогодні у нас на огляді снюс Planet. Planet – абсолютно новинка польського виробництва. Це повністю безтютюновий снюс, виготовлений з медичного нікотину та першокласних ароматизаторів. Виробник подбав про те, щоб кожен міг знайти відповідний продукт. Міцність снюсу Planet варіюється від шістнадцяти до п'ятдесяти міліграмів на грам. Він задовольнить будь-які запити як початківців, так і досвідчених поціновувачів снюсу. Отже, вісім планет, вісім смаків, три різні лінійки по міцності. Лінійка шістнадцять міліграмів, яка налічує чотири смаки – кокос, ваніль, солодка м'ята та апельсин. Лимон та ананас мають міцність тридцять міліграмів. І нарешті найміцніші в п'ятдесят міліграмів – це енергетик та ментол. Давайте відкриємо планету Сатурн. Одразу відчувається приємний аромат стиглого ананасу. В шайбі двадцять білих порцій тонкого розміру міцністю тридцять міліграмів на грам. Вони щільно набиті, достатньо вологі, приємні на дотик та чудово розташовуються під губою. Пакетики у всіх шайбах однакові. Вони не містять тютюновий лист, виготовлені із м'яких волокон та мають тонку довгасту форму. Тема космосу завжди була чимось чарівним та магічним. Як ви вже встигли здогадатися із назви снюсу, кожна шайба – це уособлення окремої планети нашої сонячної системи. Загалом Planet – це молодий бренд, який лише виходить на ринок снюсу, але ми впевнені, він точно зможе завоювати довіру любителів нікотинової продукції завдяки своїй високій якості та широкому асортименту. Всі ці товари можна знайти на нашому сайті. Переходьте та замовляйте. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові цікаві огляди. Всім до зустрічі!